Шановні учасники круглого столу, я дуже радий і дякую, що, скажімо, обласна державна адміністрація відгукнулася на наш заклик провести, започаткувати, я так думаю, що це буде започатковано тепер зібрання таке круглого столу, де ми будемо обговорювати, ну, насправді дуже серйозну і дуже актуальну проблему об'єднання двох гілок православ'я, чи навіть трьох гілок православ'я в одну помісну українську православну церкву в Україні. Проблема ця дуже важлива, і е, ігнорування цієї проблеми е, призводить до багатьох негативних наслідків, які ми пожинаємо, наше суспільство, наш український народ, ігноруючи цю, це питання, цю проблему. Е, я спробую е, коротко означити е, деякі моменти. Перше, навіщо в Україні помісна православна церква? Що це таке? Е, хочу сказати, що всі православні церкви, які сьогодні існують у світі, їх є на сьогодні автокефальних, тобто незалежних адміністративно. Авто – це сам, кефалі – це голова, грецький термін, грецьке слово. Всі православні помісні церкви є автокефальними церквами. Їх на сьогодні є чотирнадцять. І є ще кілька церков, невизнаних світовим православ'ям. Є церква, яка автономна, має автономний статус. Ну і якщо взяти Українську православну церкву у складі Московського патріархату, то вона має взагалі статус, який не вписується в жодні, так би мовити, рамки. Тобто вона є самокерована церква у складі Московського патріархату. Це такий певний канонічний нонсенс, який потребує вдосконалення, і цього це визнають єпископат, духовенство і віряни Української православної церкви у складі Московського патріархату. Навіщо в Україні помісна церква? Відповідь тут однозначна. Перша причина, щоб ми розуміли, створення помісної церкви, мета помісної церкви, вона є духовна, жодного, жодним чином не є політична чи якась інша, тільки духовна. Тому що Помісна православна церква буде якнайкраще виконувати свою роль в суспільстві, тобто приводити людей до Бога, до спасіння, виконувати свою благодатну місію. Адже церква, за визначенням, ну, православного богослів'я, церковного права, це боголюдський організм, в якому відбувається спасіння і обоження людини. Тому помісна церква буде виконувати цю місію якнайкраще. І те, що православні церкви існують сьогодні як помісні церкви, є яскрава відповідь цього. Церква, за віровченням православним, є єдина, і главою церкви є Христос. Але єдність церкви, вона духовна в першу чергу, вона виражається в єдиному віровченні, сповіданні віри православному, в єдиному богослужінні і таїнствах, і устрої церковному. Це те, що визначає єдність церкви. А зовнішньо вона влаштована як об'єднання незалежних між собою адміністративно-православних, тобто помісних православних церков.